Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо чергову партію видатного українського гросмейстера, чемпіона світу за версією ФІДЕ дві тисячі другого року Руслана Пономарьова, який у четвертому турі чемпіонату Європи грав чорними проти майстра ФІДЕ з Угорщини Матіаса Пальцерта. Звісно, у цій парі явним фаворитом є саме український гросмейстер. Тому, налаштовуючись на перемогу, у відповідь на Е чотири Руслан обрав бойовий сицилійський захист С п'ять. Кінь Еф три, кінь С шість, Д чотири розмінялися, і чорні виходять ферзем на Б шість, натискаючи на білого коня. Той йде на Б три, Е шість, кінь С три, ферзь С сім, ферзь Е два і А шість, слон Д два, Б п'ять і три нулі. Матіас дуже швидко визначає розташування свого короля, що, звісно, дає Руслану Пономарьову чіткі орієнтири для подальшої гри. Чорні ставлять слона на Б сім, король Б один, кінь Е п'ять і А чотири. Б чотири зіграв українець, проганяючи коня на А два. Зараз пішак Б чотири під подвійним ударом, але чорні, розвиваючи королівського коня, контратакують центрального білого пішака. А у відповідь на очевидний захист б'ють по центру Д п'ять. І в цій позиції білим варто було просто забрати на Д п'ять. Далі взяття Еф чотири, і чорні можуть зіграти тура С вісім, атакуючи пішака С два. Тому тура С один грають білі в цьому варіанті і кінь С чотири. Відбувається розмін фігур, перехід до закінчення. Далі тура Д чотири, розміняли ще й слонів, і на дошці приблизно рівна позиція. Але Матіас починає помилятися. Все ж таки різниця в класі суттєва. Він забирає на Б чотири конем, Пономарьов б'є на Е чотири і готовий забрати ще й на Еф три. Якщо тут побити на Е чотири, то після взяття слон Е один, слон Е сім у чорних немає жодних проблем. Вони у зручний момент зроблять рокіровку і сконцентрують свою увагу на атаці білого короля. Тому Матіас вирішив зіграти еф чотири, напавши на коня, той відійшов на жі шість і тепер вже білий пішак під подвійним ударом. Захистити його ходом жі три не вдається, тому що чорні просто зіграють е три, нападаючи на туру і слона. Тому ферзь еф два змушений зіграти угорський майстер, але слон де шість, ще один напад, і білі зіграли слон це три. Матіас віддає пішака і тут повинен був зіграти кінь а п'ять, атакуючи білопольного слона. Далі було можливо слон це п'ять, після ферзь жі три, у відповідь на ферзь а п'ять білі забирають на а шість, і це серйозна неприємність для чорних, тому що зараз у них під боєм і ферзь, і слон, і кінь еф чотири. Тому краще тут зіграти кінь шість аш п'ять, далі ферзь е один, два нулі і розмін на бе сім. Далі взяття на а шість і, врешті-решт, виникає ось така позиція, в якій чорні зберігають перевагу завдяки активному розташуванню їхніх фігур. Але угорський майстер помилився. Він поставив коня на а два і після рокіровки не знайшов нічого краще, ніж розміном на еф шість дещо погіршити пішакову структуру чорних. Але послаблення позиції власного короля Руслана Пономарьова не бентежить, оскільки у білих просто немає фігур, які в найближчий час можуть напасти на чорного монарха. Спочатку Матіасу треба закінчити розвиток, а потім вже мріяти про щось більше. Та зробити це не так просто. Тура же один грають білі, тура а це вісім, це чотири. Необов'язковий хід, який лише послабляє пішакове прикриття білого короля. Слон е п'ять грають чорні, же три, нарешті проганяючи коня, слон е два, але слон це шість. Кінь це п'ять, ферзь бе шість, нападаючи на пішака бе два. Захиститися від мату ходом слон еф один не вдається, тому що тут чорні просувають пішака на е три і перекривають діагональ же один а сім. У білих вже програна позиція. Тому бе чотири зіграв Пальцерт, але, звісно, з таким пішаковим прикриттям білого короля, яке поступово пішло на четверту горизонталь, білі довго не протягнули. Буквально один хід зробив Руслан Пономарьов, а п'ять, і Матіас, зрозумівши, що шансів на порятунок вже немає, просто здався. Дійсно, якщо піти пішаком вперед, нападаючи на слона, то той просто відходить і кінь це п'ять атакований двічі. У відповідь на кінь б'є е чотири забираємо коня з шахом, а якщо відійти на де три, то просто слон де чотири, і матеріальних втрат білим не уникнути. Ось така партія. Легка перемога Руслана Пономарьова на класі. Нагадаю, що деталі турнірної статистики, а також текстова трансляція партій знаходяться у вигляді корисних посилань в описі під даним відео. Якщо цей відеоролик вам сподобався, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!